А пам'ятаєш, колись там було, ми використовуємо там скільки-то відсотків мозку із 100.
Мозку. Угу.
А як ми можемо знати, де 100%? Ну, насправді, ну, хто дослідив це, да, що там раніше, і сказав, що тут 100, і ми там використовуємо 3, 5 або 10, там постійно ж різні цифри. Чим далі ми живемо, тим дослідження заглиблюються, і тим більше інформація міняється. Кожен раз. І там <laughs> кому вірити? А ще я знаю, є така штука, що дослідження намірено змінюють.
Да.
Да, є така історія. Ну, тобто, це робиться навмисно. Це не про заговір, хоча десь там. Але так відбувається. Або просто не показують, да, там, як і винахіди певні, їх не показують, бо в цьому немає сенсу, да, бо на цьому на грошей не заробиш. Так само, як і про фармакологію, так само, як і про методи, про протоколи лікарські. Лікарі ж не лікують причину. В університетах, в медах не вчать шукати причину.
Так, вони працюють уже з наслідком.
Вони, да, працюють з симптоматикою.
Так, це 100%.
І, ну, це теж потрібно розуміти. І на цьому ж строїться дуже великий бізнес, насправді. Ось, я до чого.